В камуфляжах з газовою зброєю і представили нового керівника на прізвище Суворов. Ну, це не той, що генералісимус, а це Суворов з донецькою пропискою. Відповідно, рейдерська атака вчиняється по значних більшості таборів оздоровчих закладів Тернопільської області. Ідентична ситуація відбувається і з лісовою казкою в Ланівцях, відбувається з гайдарівцем в Шумську, через так звану, через так звану нову організацію, яка називається Тернопіль сільгоспздравниця, яка хоче забрати тернополян нову свою власність. Власність, котра робилася і створювалася цілою низкою людей, котрі віддавали своє здоров'я, працю, піт для тернополян. А сьогодні собі якісь там хлопчики непонятної зовнішності, незрозумілої зовнішності і походження, ви вирішили привласнити те, що є для нас святим. Тому у мене є прохання в порядок денний включити це питання. Я розумію, що це питання сьогодні не може бути розглянуте, але я прошу повернутися до цього питання на наступному засіданні сесії обласної ради. Це питання сьогодні було предметом розгляду на постійній комісії з питань освіти і науки, з тим, що на наступному засіданні це питання буде більш глибше вивчене. Я попросив вас, Олексію Петровичу, дати протокольне доручення правоохоронним органам, прокуратурі, Службі безпеки Тернопільської області, Міністерству управлінню обласному Міністерству внутрішніх справ, а також комісії з питань дотримання законодавства, законності в Тернопільській обласній раді, вивчити це питання і наступну сесію поінформувати нас про хід і ситуацію, яка склалася довкола виховних відпочинкових таборів у Тернопільській області. Дякую.